Всім привіт! З вами Нестор. Сьогодні я вам покажу, як на планшеті Samsung Galaxy Tab 3 плюс 3G додати блоки в Майнкрафті. Ну, не додати, міняти землю, наприклад, на алмазні блоки. Коротше, перейдемо до діла. Заходимо. Ой, для цього вам знадобиться програма Pocket Inv Edition і Minecraft. Надіюсь, ви всі знаєте, як качати Майнкрафт. Тому заходимо в цю програму Pocket Inv Edition спочатку. Але перед цим, як до неї зайти, треба обов'язково виключити Майнкрафт. Бо інакше вона не буде працювати. Заходимо у World. Я сам забув виключити, тому виключу. Назад заходжу. Ви вибачте за лаги, у мене такий планшет щось сьогодні не дуже. О, зупинило роботу. Ну, нічого, зараз заново заходимо. It Inventory. Наприклад, у мене є кожаний шлем. Кожаний шлем я міняю на що я хочу поміняти? Ну, я поміняю, наприклад, на щось корисне, те, що мені треба. Ну, наприклад, на палки. Нажали на то, тепер ми виходимо назад. А, до речі, отут, у третій, отут, от там, де у мене пише 255, там вводите кількість, скільки ви хочете мати цих палок чи чого-небудь. Назад виходжу. Тепер я переходжу на Майнкрафт. Дивіться. Тепер я заходжу в Майнкрафт. Що тепер? Все, вуаля, у мене є 99 плюс палок. Це означає, що більше, ніж 99. Я вам покажу, скільки насправді є оцих 255 це є.
Це є аж 4 по 64 палок. Я тепер можу назад собі брати і користуватись. Ну, до побачення. З вами був Нестор. Коли я наберу більше хоча б ніж 10 лайків, бо я лише починаю, то я викладу на слідуюче відео або найпізніше. Це раніше. Все, пока.